На прохання глядачів сьогодні ділюся з вами загальним розкладом Кубку світу на всі етапи та розкладом чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. Розпочне сезон етап в Контіолахті з двадцять дев'ятого листопада по четверте грудня. В програмі індивідуальні гонки, чоловічі та жіночі естафети, спринти та гонки переслідування. Другий етап пройде в Хохфільцені з восьмого по одинадцяте грудня. В програмі спринти, гонки переслідування, жіноча та чоловіча естафети. Третій етап відбудеться з п'ятнадцятого по вісімнадцяте грудня в Ансі Ле-Гран-Борнан. В програмі спринти, гонки переслідування та перші мас-старти сезону. Після новорічної паузи четвертий етап стартує в Поклюці з п'ятого по восьме січня. В програмі спринти, гонки переслідування, одиночна змішана естафета та змішана естафета. П'ятий етап відбудеться в Рупольдингу з одинадцятого по п'ятнадцяте січня. В програмі індивідуальні гонки, чоловіча та жіноча естафети, мас-старти. В Антхольц-Антерсельві пройде шостий етап з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня. В програмі спринти, гонки переслідування, чоловіча та жіноча естафети. Після італійського етапу біатлоністи вирушають на чемпіонат світу в Оберхоф, який пройде з восьмого по дев'ятнадцяте лютого. Програма чемпіонату світу включає в себе змішану естафету, спринти, гонки переслідування, індивідуальні гонки, одиночну змішану естафету, класичні жіночі та чоловічі естафети та мас-старти. Повертаємось на Кубок світу, де з другого по п'яте березня пройде сьомий етап у Нове Місто. В програмі спринти, гонки переслідування, змішана естафета та одиночна змішана естафета. Восьмий етап пройде в Естерсунді з дев'ятого по дванадцяте березня. В програмі індивідуальні гонки, жіноча та чоловіча естафети та мас-старти. І вже по традиції завершальний етап Кубку світу пройде в Холменколлені з шістнадцятого по дев'ятнадцяте березня. У програмі спринти, гонки переслідування та мас-старти.